Номер тисяча тридцять два. Задача. В одній папці сімнадцять електронних файлів, а в іншій дев'ятнадцять. Загальний розмір файлів в обох папках сім тисяч триста вісім мегабайт. Який розмір окремо кожної папки? Записуємо умову. Перша папка сімнадцять файлів. Друга папка дев'ятнадцять файлів. Всього в цих папках сім тисяч триста вісім мегабайт. Нам треба дізнатись, який розмір окремо кожної папки. Тобто перша папка невідомо мегабайт і друга папка невідомо мегабайт. Перша дія. Всього у нас сім тисяч триста вісім мегабайт у сімнадцяти і дев'ятнадцяти, ой, першій і другій папці. Щоб дізнатись, скільки мегабайт у кожній папці, нам спочатку треба дізнатися, скільки мегабайт містить один файл. А для цього нам треба дізнатися ще, скільки загальна кількість файлів в цих двох папках. сімнадцять. Додати дев'ятнадцять дорівнює тридцять шість в дужечках файлів всього. Тепер ми знаємо, що у нас всього тридцять шість файлів і пам'яті в цих, розмір пам'яті в цих тридцяти шести файлах сім тисяч триста вісім. Значить, тепер ми можемо дізнатись, скільки містить, який розмір одного файлу. сім тисяч триста вісім ми ділимо на тридцять шість. Буде три цифри в частці. Перше неповне ділене сімдесят три поділити на тридцять шість буде два. два на шість – сімдесят два. О, дванадцять. Вибачте, і три на два – шість і один – сім. Буде сімдесят два. сімдесят три мінус сімдесят два буде один. Зносимо нулик. десять на тридцять шість ми не можемо поділити, тому пишемо нулик в частку і зносимо наступну цифру. сто вісім поділити на тридцять шість буде три. три на шість – вісімнадцять, один запам'ятовуємо, три на три – дев'ять і один – десять. сто вісім мінус сто вісім буде нуль. Вийшло двісті три в дужечках мегабайт. Пояснення, розмір одного файла.
І третя дія. Тепер ми знаємо, що розмір одного файлу двісті три мегабайти, а в одній папці, в першій папці сімнадцять файлів, то ми можемо дізнатися, скільки міститься вже в першій папці. двісті три помножимо на сімнадцять, буде три помножити на сім – двадцять один, один пишемо, два запам'ятовуємо, нуль на сім – нуль і два – два, сім на два – чотирнадцять. Далі будемо під двійкою писати один помножити на три – три, один на нуль – нуль і один на два – два. Тепер додаємо, буде один, п'ять, чотири, три. У нас вийшло три тисячі чотириста п'ятдесят один мегабайт. Пояснення, розмір. Можна писати, можна не писати, бо це вже питання відповіді. Розмір першої папки. Четверта дія. Тепер дев'ятнадцять файлів ми повинні помножити на двісті три, або двісті три помножити на дев'ятнадцять. три на дев'ять буде двадцять сім, сім пишемо, два запам'ятовуємо, нуль на дев'ять – нуль і два – два, дев'ять на два – вісімнадцять. Другий неповний добуток один на три – три, один на нуль – нуль і один на два – два. Додаємо, буде сім, п'ять, вісім, три. У нас вийшло три тисячі вісімсот п'ятдесят сім мегабайт. Пояснення, розмір другої папки. Тепер залишилось нам записати вираз і відповідь. Так, дивимось, двісті три ми множили на дев'ятнадцять і двісті три ми множили на сімнадцять. Буде два вирази. двісті три помножили на сімнадцять, звідки ми взяли двісті три, ми поділили сім тисяч триста вісім на тридцять шість, а тридцять шість знайшли з тієї суми. Тобто сім тисяч триста вісім поділити на тридцять шість, це буде двісті три. Ага, зачекайте. тридцять шість ми теж взяли.
Так. тридцять шість ми теж взяли з першої дії. сімнадцять додати дев'ятнадцять. Тобто сім тисяч триста вісім поділити на тридцять шість, це буде двісті три, і помножити на сімнадцять. Та що ж таке? На сімнадцять. На сімнадцять. О, дорівнює три тисячі чотириста п'ятдесят один в дужечках мегабайт. І інший вираз, трішечки інший. сім тисяч триста вісім поділити на сімнадцять, додати дев'ятнадцять, але помножити на дев'ятнадцять. Дорівнює три тисячі вісімсот п'ятдесят сім в дужечках мегабайт. І відповідь, двокрапка. Який розмір окремо кожної папки? Пишемо три тисячі чотириста п'ятдесят один мегабайт розмір першої папки, папки і три тисячі вісімсот п'ятдесят сім мегабайт розмір другої папки. Молодці, задачку вирішили.